Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і ми завершуємо цикл новин репортажів по IFA2025, але лише у плані побутової техніки. І завершує цю сторінку історії компанія Jimmy. Чим саме? Стайлерами на кшталт Jimmy HF9, матрацними пилососами типу Jimmy BX8 Pro, бездротовими пилососами а-ля Jimmy PW11 Pro і системами гідрації з серії Jimmy Matrix M9. Ну і перед тим як почати, традиційно з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. З вашого дозволу я пропущу конкретику по кавоваркам Jimmy. Але не тому, що мені ця тема не цікава. Каву я вживаю як воду, а воду вживаю лише тому, що кава сушить в роті. І моделі, наприклад, Jimmy H3 з автоматичним забором молока, або моделі з резервуаром для води, і дизайнерські варіанти типу Bevinch я б хотів оглянути, але просто інформації мало. Втім, Bevinch я з задоволенням зняв би в своїй студії. На фоні глибокої блакиті вона б виглядала абсолютно шикарно. Але розповіді про них не буде, бо потрібна конкретика. Наприклад, по Jimmy Matrix M9. І я знаю, що системи гідрації не зовсім вірний термін. І технічно M9 – це просто фільтр для води. Але тут просто занадто багато різних додаткових функцій. Гнучкість та простота встановлення – раз. Очищення води на 99,9% – 2. Модульність – 3. Можна додати функцію смузі, швидкого виробництва кубиків льоду або навіть виробництва газованої води. Йдемо далі. Акумуляторні пилососи Jimmy PW11 Pro і H11 Pro між собою схожі, але перший все ж таки флагман. Передфлагман, точніше. І у цього передфлагмана є фішки, про які я чую вперше. Як от, наприклад, безщитинковий мотор із захистом від води IPX8, ефективністю 50% і потужністю до 460 Вт. Ну тобто так, PW11 Pro вміє вологе прибирання, але має додатково насадки для матраців, білизни і навіть вузьких місць. Наскільки останнє важливо, буде помітно в огляді схожого пилососа на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропустити. Пилососи для матрасів типу Jimmy BX8 Pro мене зацікавили тим, що я про такі пилососи чую вперше. Хоча мав би почути раніше, бо матраци і в принципі м'які меблі простим пилососом Очистити виключно важко і потрібні спеціальні, власне, під м'які меблі і матраци. Наприклад, Jimmy BX8 Pro, хоч і є акумуляторним, але повинен мати потужність мінімум 600 Вт в додаток до ультрафіолетового очищення, сенсору пилу та LED екрану, плюс підтримка ароматичних масел, чого у попередника Jimmy BX8 не було. По BX8 ви, до речі, вже зараз можете ознайомитись із форматом таких пилососів. Він вже давно доступний навіть на офіційному сайті. Ну і завершимо на стайлері. Jimmy HF9 має в комплекті гору насадок, потужний мотор, він компактний і загалом легкий. Як і завершення моєї розповіді. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, яка з цих новинок вас зацікавила особисто і чому це пилосос для матраців. Бо, чесно, я про таке не знав, але я дуже це собі хочу. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!